По скільки щавель?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять такий пучок.
Так, великі в'язки, прошу.
Велика гарна в'язка. Так.
Гарні, великі.
Дивимося, зелені є досить багато. Дивіться, спаржа є ще. По скільки буде спаржа?
двісті п'ятдесят кілограм.
По двісті п'ятдесят кілограм. Тут є, бачите, і грубша, і тонша, всяка, яка бажаєте. двісті п'ятдесят кілограм. По скільки бурячок?
двадцять гривень штучка. Ось є.
По двадцять гривень ось такий пучок.
Не менше, є три більших, є чотири менших.
Угу, бачу. А цибулька?
Цибулька десять гривень.
По десять гривень пучок. Дякую. А по скільки редиска? По двадцять п'ять. Так, ідемо ще ось тут подивимося. Тут гарна зелень. То відразу на початку шостого ряду.
Випадково свої ящик.
Добрий день. По скільки така буде масляна?
Добрий день. Масляна шістдесят гривень кілограм.
шістдесят, а ось така базилік?
Базилік тридцять двадцять п'ять. В'язка.
тридцять, двадцять п'ять. Подивіться, яка в'язочка базиліку, досить велика. Е, це щавель, так?
Щавель вісімдесят гривень кіло або двадцять гривень в'язка.
вісімдесят кілограм. І подивіться, яка величезна в'язка, двадцять гривень.
Величезна в'язка, гарна.
Так, кропчик.
Кріпець шістдесят кілограм або двадцять гривень в'язка.
шістдесят кілограм і двадцять гривень. Ось така в'язка величезна.
Так.
Ого. А петрушка?
Петрушка сто гривень кілограм і тридцять гривень в'язка.
сто гривень кілограм і теж величезна в'язка, можна ще заморозити. Так, це все є на початку шостого ряду, п'ятнадцяте місце. Скільки такий помідор?
Ну, скільки, по чому ящик?
По сімдесят ящиком, якщо брати.
сімдесят.
То вже й не буде.
По скільки капуста?
Гурт тринадцять гривень.
Гурт. По тринадцять. Ось так навіть є по десять на гурт. По скільки помідор буде? По сімдесят п'ять на гурт. вісімдесят роздріб вас можна брати, так? вісімдесят роздріб. Капуста по десять гривень, це на гурт, акція є. Тому, хто бажав приїхати, обов'язково приїжджайте. Подивіться, десять гривень капуста, вісімдесят гривень помідорчик, маєте салатик. <laughs> Добрий день. О, огірочки хотіла, дивіться, п'ятдесят гривень роздріб. Ось такий огірочок. Капуста, двадцять п'ять роздріб, це все ціни в роздріб. Кабачки є по п'ятнадцять гривень на тушення, можна собі взяти. шістдесят ось така савойка, шістдесят синя капуста і сто гривень роздріб брокколі. А картопля? тридцять, сорок, сорок п'ять, все залежить від розміру. Це є друге місце, е, сьомий ряд, так? Сьомий, сьомий А ряд. А по скільки такий помідор?
Гурт рост
Гурт.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Дякую. По скільки картопля? По тридцять гривень. Ось така картопелька, досить гарна.
Більше Але без дачі, кіло нуль п'ять.
По скільки такий огірок?
Без здачі давайте. Гурт двадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, то по десять.
Гурт. двадцять, вісімнадцять, по п'ятнадцять і по десять гривень. Ось такі огірочки, бачите?
Які по десять?
А нашу?
А ось такий огірочок по тридцять п'ять. Тут є ціни якісь. От, подивіться, по дев'яносто ось така гілочка, по шістдесят п'ять є помідорчик і по сто малинівка. Подивіться, тут по сімдесят п'ять на роздріб помідор і по тридцять п'ять кабачок на роздріб. Сьогодні огірки просто супер. Ціна по двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось такі.
двадцять п'ять п'ятнадцять.
І по п'ятнадцять навіть є. Супер.
Огірочок взагалі класний. Це рівенський огірок. Дівчата, рівенський, місто Вараш.
Рівенський. Скільки така картопля?
На роздріб сорок, на гурт тридцять.
На роздріб сорок, а на гурт тридцять. А ось така на роздріб, покажіть мені ціни.
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а капуста?
Капуста п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А ось такий кабачок?
По п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень.
Чому помідори ваші?
Ось такий помідор. Ось такий помідорчик буде по сімдесят гривень. Зараз це двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. По скільки буде капуста? Добрий день.
Гурт дванадцять.
Гурт дванадцять. А ось таке романеско.
шістдесят.
шістдесят. Я, до речі, його їла, воно дуже смачне. Ну, це таке, як, типу, як цвітна і брокколі. А огірочок на гурт по тридцять п'ять гривень. Це все є дев'ятий ряд, двадцять четвертий, десятий ряд, двадцять четверте місце. Я завжди забула. Дев'ятий ряд. Дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А скільки такі черики будуть? По п'ятдесят гривень ось така коробочка. По скільки картопля? По двадцять п'ять навіть є картопелька. тридцять гривень роздріб огірочки. На салат може бути. Ось такі жовтенькі, сто гривень на роздріб, так? А ось такі на роздріб по скільки?
вісімдесят.
вісімдесят, а червоні?
Так само вісімдесят.
Також вісімдесят гривень. А ось такі на роздріб?
На роздріб дев'яносто гривень, вон туди зверніть увагу.
дев'яносто гривень. А, о, дивіться, тут є роздрібні ціни. дев'яносто. Ще є ось такий перчик по сто гривень. Це є ціни на роздріб.
Оця жата сорок.
Ось така ж жата савойська сорок.
До четвертої години, скажіть, хай приходять, я не знаю, що вас там багато.
До четвертої години працюють. сто, сто гривень перчик. Кабачок по двадцять п'ять гривень. До четвертої години працюють, ви ще встигаєте. Якщо ви планували приїхати, то обов'язково. То все гурт. Так, тут є стара картопля ще. По скільки така стара картопля буде?
Сьогодні двадцять два.
Сьогодні по двадцять два. А синя капуста?
Така по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. До речі, кому треба капуста синя, тут є досить великий гурт. Якщо щось, можете мені писати в приватній, я вам домовлюся ту капусту. А по скільки редиска буде?
Оп.
Опт. По сорок п'ять. Зараз запитаємося, скільки тут цибуля.
Яка ціна цибулі?
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Е, вам як? Так чи так?
Е, ось, допустимо, так, по скільки?
Ось так я даю дешевше. двадцять п'ять, так, так ще дешевше двадцять і на кілограми тридцять.
По двадцять п'ять? двадцять? А якщо кілограмами купляти, по тридцять. Угу, дякую.
Так, і така є молода.
А ось така по скільки буде?
Велика, е, малесенькими сітками сорок. А
А молода бульба, це що буде?
Єгипет тридцять п'ять тридцять.
тридцять п'ять тридцять, а ось така дрібнесенька
Ну тут дрібнесенька двадцять п'ятнадцять.
по двадцять і по п'ятнадцять. Ми це все бачимо в одинадцятому ряді. Яка ціна цибулі?
А?
Цибуля по сорок п'ять.
сорок п'ять.
Ось така більша.